Друже, хочу тобі сьогодні розповісти про те, що є на вулиці. А що це, відгадай загадку. Є велика, є мала, є вантажна, легкова. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це? Це машина. У машини є колеса, кермо, кабіна. Це легкова машина. Вона возить людей. За кермом сидить водій. А ще є великі машини, які возять вантаж. Тому їх називають вантажні машини або вантажівки. У вантажівки є колеса, кабіна, кермо, кузов. У кузові вантажівка перевозить каміння, пісок, а за кермом знаходиться водій. Вантажівка та легкова машина – це транспорт. Машини їдуть по дорозі та сигналять «Бі-бі».